Поліцейські екіпажі "Білий Янгол" продовжують евакуацію дітей з прифронтових населених пунктів. Одну родину вивезли напередодні з Авдіївки. Сім'я понад півроку не хотіла виїжджати у більш безпечні регіони країни.
3 дні тому ми їх знайшли, вони прятались на цій вулиці, в сусідньому будинку, але нам вдалося їх вмовити і переконати, щоб вони залишили це місце проживання своє і виїхали до більш безпечного міста.
Дорогою поліцейський Геннадій показує наслідки чергового обстрілу Авдіївки. Цього разу атакували окупанти тамтешній ринок.
Вчора тут перебувала жінка, яка торгувала хозтоварами, торгувала газовими балонами, заправленими повними, і на якесь диво вони не вибухнули.
Для дітей у поліцейських є спеціальні бронежилети помаранчевого кольору з написом "Діти". Сьогодні родина з двома дітьми 12 та 2 років вирішила поїхати з міста. Евакуація проходить за допомогою броньованої автівки.
Сегодня всю ночь не спала. Я так боялась.
Далі усіх членів сім'ї зустрічають співробітники ДСНС у пункті допомоги. За даними поліції, у Авдіївці ще залишається двоє дітей. Російські війська завдали ударів по 12 населених пунктах Донеччини. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації, поранено п'ятеро місцевих жителів Донеччини. У результаті обстрілу Торецька поранено чоловіка. Рятувальники госпіталізували пораненого до Костянтинівської лікарні. Також росіяни поцілили у приватний будинок у місті Часів Яр. Внаслідок влучання будинок загорівся. За годину пожежу було ліквідовано співробітниками ДСНС.
Ворог обстріляв міста Бахмут, Авдіївка, Костянтинівка, Часів Яр, Торецьк, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, села Времівка, Предтечине, Маркове, Семенівка, Максимільянівка. Рашисти били з авіації РСЗВ «Град», артилерії, мінометів, танків. Авіаційною ракетою Х-58 та артилерією війська РФ вдарили по Костянтинівці. Поцілили у 7 багатоквартирних та 11 приватних будинків, автотранспорт. Травмували людину. З авіації та градів гатили по Авдіївці. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило.
Загалом за добу російська армія зруйнувала та пошкодила на Донеччині 26 житлових будинків, ринок та газопроводи. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.